Давайте писати код. Отже, в мене, ну, по уроку, який я брав, це англійський, я дійшов до двадцять третьої хвилини, і зараз покажу, як воно у нас тут. У нас є наш third person character, двічі на нього нажав BluePrint, і оце перший чоловік. Починається з B P. Нажимаю двічі по ньому, відкривається окрема вкладка. У вас буде, можливо, в окремому вікні, отак воно, як і в мене було на початку, але його можна потягнути, поставити сюди. Це вже тут буде ваша візуальна часть, тут буде ваш код. Це вже хорошо. Тепер давайте розглянемо, що в нас тут. У нас є коротко viewport, це ваш головний персонаж, і ви його можете трошки зміщати від центральної позиції, можете так само його крутити при потребі. Ви можете його змінювати розмір, зробити типу якимось великаном. От. Якщо запустити гру, то він буде от таким великаном і вже буде більше, ніж цей. Тобто ви змінили його на початковому рівні, я поки верну через контрол Z. Тепер е, у нас є ця штучка, не запам'ятав, для чого вона, і є Event Graph. Event Graph я трошки даже вже поскладав. У нас є е, отака штучка, і потім покажу ще інші. В даному випадку просто Hello World. Е, давайте ми почнемо щось додавати. Права кнопка — це рухати, колесико туди-сюди. Да, тут є трансформація, це за персонажа. Тут у нас є Event Graph, це він ось тут. Якщо ви його закрили, то його можна буде виняти звідси. Так само у нас є змінні, і в нас є функції, оцей Construction Script, от він, Construction. Якщо десь щось немає, можна отут оці е, Components, оця вкладка називається, це My BluePrint. Да? Тобто їх можна буде витягувати з цих вікон. Якщо ви щось закрили, щось забули. Після кожного зміну треба нажимати компіляцію. Давайте почнемо. Почнемо з того, щоб вивести на екран просто Hello World. Я нажимаю правою кнопкою, і тут я буду писати, е, у нас є події, скажімо так. І перша подія — це Event Begin Play. Отака штучка. Це в мене вона тут є, то в мене вона вже була на полотні, то вона мене провела сюди. Можна цю зв'язок break this link і можна працювати якби зі Ну, поки тільки з одною. Ось таким чином можна звідси з трикутника витягувати і пускати, створити нову ноду. І нова нода — це буде print. Print, і тут буде string. Я нажимаю на string. Тут текст, який буде виводитися. Я нажимаю на compile, тут такий знак питання появився. Раніше був зелений, тепер цей. Я можу вернутися на цю штучку і запускаю. І пише hello. Тобто це якраз є оця фраза. Ну, тут можна world можна ввести. І ця фраза compile можна запустити. І hello world. Через дві секунди пропадає. Нажимаю Escape. Тут нажати, в нас буде список і duration дві секунди. Давайте поставимо п'ять. п'ять секунд, запуск. І два, три, чотири, п'ять. От таким чином. Це ми навчились робити. Далі треба е, показати, як він показував змінні. Змінні додаються ось тут, і тут в нас є variables. Нажимаю плюс, щоб додати, і напишу е, is dead. Мені подобається, що можна поставити знак питання. По стандарту використовується boolean або логічний тип. Тут вони є різні типи наших змінних. Змінні вони зберігають дані нашої гри або статуси. І в нас звідси можна витягувати сюди. Я його кидаю на цей playground. І він використовує get або set. Get – це в нас взяти значення зі змінної, прочитати дані, а set – це навпаки покласти туди щось нове значення. Я нажимаю get для нашого прикладу. І далі він використовував branch. Як для мене це if, якщо чесно. Давайте я це трошки тако. Отак от посуну. Тут, якщо dead, тут пише, будь ласка, скомпілюйте BluePrint, щоб показати дефолт значення, тобто стандартне значення. Я трошки пошвидшуюсь, ну. Тепер ми бачимо, що це просто чекбокс. Тобто галочку поставили, це коли true, false це це. Тобто, якщо він мертвий, типу, це англійська мова, да? Він мертвий? Да, він мертвий. Або false, він ще не мертвий. Тому оце значення стандартне ми будемо сюди скидувати. А м, при запуску ми отак от зробимо. При запуску ми будемо виводити тепер значення. Е, якщо так, якщо він мертвий, да, він мертвий. Ми перейдемо сюди і виводимо повідомлення е, yes, е, he is dead. Чи просто dead. Е, і тут можна скопіювати контрол-C, контрол-V, або викинути її правою кнопкою, шукати слово print, нажати сюди. І в нас false сюди. І тут пишемо not dead.
Тепер в нас відносно цієї галочки, вона поки ні до чого не прив'язана, чоловічок, який був, так і не буде вмирати. Але поки що тренуємося. Е, в нас стоїть false, тому в нас повинна викинути цю фразу, бо він прийде сюди на умову, прийде false, і по false ветці прийде сюди. Е, нажимаю compile, нажимаю запуск, і в нас є not dead. І він буде триматися п'ять секунд, потім пропадає. Чудово. Е, перейдемо до наступного уроку. Так.